Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Коротенька характеристика переступного тижня року, який закінчує рік старий і розпочинає новий. Період дволикого Януса. Сонце найближче до Землі. Через ефір сонячної нової енергетики поповнює чотири стихії – вогонь, воду, повітря і землю. Йде глибинна іонізація цих потуг Творця. Через дванадцять днів після зимового сонцестояння пробуджуються від зимової сплячки низинні підземні води. Вже від двадцять другого грудня повітря наповнюється новою якістю, очищується, вогонь набирає інших властивостей, більше віддає тепла, ніби оживає від темряви, яка виснажувала його. Пробуджується земне ядро і починає повільно прогрівати землю. Віддаляючись від землі, молоде сонце піднімає всі стихії до вершин. Цей природній процес відбувається за своїми законами. Бог створив небо і землю, а над водами ширяв Божий дух. Всі чотири стихії. Інколи виникає питання: сонце найближче до землі, а в цей час найхолодніший період. Чому так? Це залежить від положення вісі землі і її нахилу. Через кожну дев'ятку вона змінюється. Після зимового сонцестояння через дев'яносто днів наступає весняне рівнодення. Починається саме новий сонячний рік, астрологічний та астрономічний, ще через дев'яносто днів літнє сонцестояння і так далі. Нічого не обходиться без дев'ятки. Сонячне коло триста шістдесят градусів, сто вісімдесят градусів половина кола, дев'яносто градусів чверть. Коли закінчується останній день року, а він буде сімка після зимового сонцестояння, можна загадувати бажання, і вони почнуть здійснюватися впродовж усього року. Плануйте свою діяльність на наступний рік в цей час. Рік закінчується вівторком, він є під опікою Марса, який зараз ретроградний, а новий дві тисячі двадцять п'ятий рік починається з середи. Розум має переважати амбіції та емоції. Маємо сподіватися на спокійніший рік.
А на тиждень припадають такі події. тридцять першого грудня – останній день дві тисячі двадцять четвертого року, який відходить в небуття, і зустріч нового дві тисячі двадцять п'ятого року. першого січня – новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тривалість дня на перший день року становить вже десять хвилин. День збільшився рівно на десять хвилин. першого січня – Всесвітній день миру, другого січня – День в'язня. А в ці дні народилися Василь Хлистун, український співак, народився на Скалатщині. Сергій Надал, тернопільський міський голова, народився в Тернополі. Віктор Павлік, український співак, народився в Теребовлі. Михайло Попівчак, артист розважального жанру, народився в Тернополі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останні два дні дві тисячі двадцять четвертого року і перші дні дві тисячі двадцять п'ятого року будуть проходити на молодому місяці. Молодик настає разом з Новим роком опівночі з тридцять першого грудня на перше січня. Цікавий збіг: початок нового року збігся з початком місяця, коли нічне світило пересувається знаком Водолія. Овен. Цього тижня овни відчують приплив сил та енергії. Час діяти рішуче і без оглядки на перешкоди. У новому році Телець. На тельців чекає тиждень, сповнений роздумів і аналізу. Це чудовий час для завершення давно розпочатих проєктів і роботи над фінансовими питаннями. Починається новий період. Близнята. Для близнят тиждень пройде у спілкуванні і налагодженні зв'язків. Будьте відкриті для нових знайомств. Вони можуть принести вам несподівані перспективи у новому році. Рак. Раки можуть зіткнутися з внутрішніми протиріччями. Вам доведеться розібратися у своїх емоціях і е, знайти баланс між бажанням і реальністю. Лев. Цього тижня леви відчують е, бажання сяяти і привернути увагу. Однак зірки радять не забувати про важливі справи, які на вас чекають у новому році. Діва.
Для дів рік і тиждень буде присвячений е, наполегливій праці. Можливо, вам доведеться більше зосередитися на деталях і рутинних завданнях, але це принесе свої плоди. Терези. На Терезів чекає тиждень, сповнений вибору і роздумів. Вам належить ухвалити важливі рішення, які можуть вплинути на вашу кар'єру або особисте життя у подальшому. Скорпіон. На скорпіонів чекає інтенсивний тиждень. Ви будете сповнені енергії і рішучості справлятися з будь-якими завданнями. Новий рік чекає на ваші звершення. Стрілець. Цього тижня стрільцям варто зосередитися на своїх довгострокових планах. Важливо не розпорошуватися на дрібниці, а сконцентруватися на головних цілях. Козоріг. Для козорогів тиждень принесе можливості для зростання в кар'єрі. Ви зможете показати свої лідерські якості і домогтися визнання. Однак не забувайте приділяти увагу своєму здоров'ю. Водолій. На водоліїв чекає тиждень, сповнений несподіваних подій. Важливо зберігати гнучкість і готовність до змін. Можливо, вам доведеться переглянути свої плани або змінити підхід до певних завдань. Риби. Для риб тиждень буде пов'язаний з пошуком внутрішньої гармонії. Ваша інтуїція буде на висоті, і ви зможете відчути, в якому напрямку рухатися.